Радий вас бачити на моєму каналі. Мене звуть Сокіл, і як не дивно з назви відео, сьогодні буде тема стосовно доволі популярної датабази по Хонкай Стар Рейлу Prydwen. Для тих, хто не знає, то на Prydwen у вас є активні зараз коди, список героїв, те, як збирати, їх коментарі від тих людей, які описують цих героїв, тирлисти, і це банально те, що лежить на поверхні. Але якраз таки це я й хочу найбільше обговорити, тобто те, що цікавить людей найбільше. Те, як збирати героїв, можливо, коментарі від них та тирлисти. Ну що ж, почнемо, мабуть, з того, з чого людей почало найбільше горіти, і що, скажімо так, видно одразу, це тирлисти. Тому що людям не сподобалося, що вони оцінили Акерон, скажімо так, не на рівні Фейсяо. Вони оцінили на рівні доктора Решіо. І людей можна зрозуміти, тому що після виходу Жао Кью Акерон стала лише кращою, але чомусь її оцінюють гірше за Фейсяо, хоча до цього вони були на рівні. І навіть якщо відкинути Акерон, то тут явно видно, що вони не дуже оцінюють Фушуань, Лоучу, тому що вони зараз не під мету, вони не під конкретні команди, і вони не розкривають конкретні команди на 1000 плюс відсотків, як робить Авантюрин з фоллоуап-атаками. І при цьому вони забувають, що, наприклад, ці ж персонажі, вони все ще доволі якісні, вони все ще можуть вам сильно допомагати. Але тирлисти – це не те, що мене заділо найбільше. А почало мене найбільше задівати те, як вони рекомендують збирати героїв, і їхні коментарі стосовно цих героїв. Наприклад, вони не вірять, що Пела може бути якимось дамагером, і тому вони рекомендують її виключно як героїню підтримки. Тим часом мого друга Пела наносить шкоду більше, ніж Цзиньлю. Ну або, наприклад, Міша, його важко збирати чомусь, хоча він максимально класичний дамагер. В чому проблема його збирати, я не розумію. А якщо ми говоримо про Березня 7, яка є дуже універсальною, класною, доступною для всіх, то вони кажуть, з мінусів на ній важко грати чомусь. Її неможливо зібрати універсально під усі можливі пачки, що не дивно, тому що вона може грати як від супербрейку, так і від звичайної шкоди. І наостанок я залишив два моменти, які мене найбільше здивували. А те, що для того, щоб грати на Робін, вам потрібно мати галактичні мізки, тому що ульта з просуванням всіх союзників це занадто складно.
Ну і Раппа. Чомусь з мінусів в неї є те, що основну шкоду вона наносить під ультою. Я не розумію, в чому тут мінус. І в неї не надто дорога ульта. Я не розумію, чому зламування щитів за рахунок її елементу імідженерії це погано, враховуючи, що вона опускає ворогів по шкалі ходу. І для супербрейку це лише вигідно. Ну і також не розумію, чому це погано, коли в нас має бути головний герой в команді для того, щоб працював супербрейк. Якби це і так зрозуміло, що ви обмежені в виборі героїв трохи, але цей герой доступний у всіх. Ну і останній пункт. Вона потенційно жінка. Я не знаю як. Я не знаю чому, але вони вирішили це вписати. Ну і власне після подібних коментарів в мене не сильно є бажання заходити на цей сайт, далі вкладки, скопіювати нові промокоди. І я людина, яка може ще хоча б розуміти, що ці мінуси не об'єктивні, ця оцінка героїв не об'єктивна. А що робити людям, які дійсно не розбираються в грі, вони вирішили піти на цей сайт, тому що це популярна датабаза. Або, наприклад, якийсь ютубер прорекламував цей сайт, тому що чому би ні. І потім буде все це читати і розуміти, що, можливо, дійсно мало гарних героїв, хоча їх насправді набагато більше. Я можу сказати, що після виходу версії 2.6 моє відношення до багатьох героїв все ж змінилося. Ну і на цьому в мене, в принципі, усе по темі Прайдвену. Тож, сподіваюся, вам сподобалося і не було нудно. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.